ЗЕЛЕНСЬКИЙ звільнив ЗАЛУЖНОГО, новий головнокомандувач Сирський. Бо що? Бо у перемоги може бути тільки один батько, правильно? А оплески і захват понад будь-яку логіку. І знаєте, що особисто мене вразило найбільше? Просто збило з ніг, от начисто. Ні, навіть не те, що звільнили генерала, який врятував Україну без перебільшення у найважчий момент нашої історії. Звільнили генерала найбільших українських перемог. Звільнили генерала, у котрого найбільший рівень довіри у Збройних силах України. Мене вбило те, що президент ЗЕЛЕНСЬКИЙ не сказав слово «відставка», аби потім ні в кого не асоціюватися із цим ганебним явищем, як відставка ЗАЛУЖНОГО, звільнення ЗАЛУЖНОГО. Він залишив цю неприємну для рейтингів цитату, фразу міністру Умєрову. Собі ж скромне «приступає нова команда». Цікавим є і хід одразу після такої вибухової новини розповісти про черговий обмін 100 людей. За обмін плюс, а за те, коли як його подали, мінус. І щодо лайків, відповідно до соціології КМІСу у грудні 2023 року 71% були проти відставки ЗАЛУЖНОГО. Ну, це так на подумати. Діліться у коментарях, які емоції таке рішення викликало у вас.